Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про розмноження полуниці. І сьогодні я на гектаровій ділянці в Артура. Посадка в нього, бачите, такими от буграми, по два ряда, під полив, з міжраддями приблизно п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. І я просто в цьому відео покажу от за четвертий спосіб розмноження полуниці, як це можна зробити. Це дуже така популярна тема була на півдні України. Я це такі ще відео старі, старі давні бачив. І взагалі, от, я хочу почати відео з того, що є як мінімум чотири способи розмноження полуниці. Перший, ви його всі знаєте, це зрізка вусів, потім садимо в розсаднику окремо від маточних кущів. Друге, це просто посадка в касети. Субстрат засипаємо, дев'яносто шоста касета, садимо, вона укорінюється. І третій – це стакани, нічого нового. Ну і четвертий – це от такий от спосіб, називається присадка в міжраддя. І я трошки сьогодні більш детально про нього покажу, розкажу, коли воно робиться, для чого і так далі. Який сам принцип цієї присадки і що, що воно, от, я б сказав би, на практиці, тому що такі відео не часто можна зустріти на Ютубі. Все дуже просто. Робиться широке міжраддя. Отак виглядає два бугра. І робиться наступним чином, щоб сорти були однакові, щоб не було все між собою попутане. Тобто це фейт, це фейт. Нема такого, що це Мальвіна, а це фейт, там, чи тут Азія, чи Полка. Один сорт садиться на міжраддя, щоб потім не було от, відмінності по сортам. І потім от, треба ще підготувати міжраддя. Міжраддя у нас виходить пів метра, і що робиться? Люди часто питали мене от, постійно, от, а що це ви тут таке робите, що вони у вас такі гарні, а вони дійсно на фотках гарні виходили. То тут все дуже просто. Це все обробляється мотокультиваторами, а там, де, де не достає мотокультиватор, все одно треба людські руки. Тобто помічники, там з села, з сусіднього села, прополка це називається. В Артура працювало, по-моєму, п'ять помічників чи шість, якщо я, ну, не помиляюсь, чотири чи п'ять чи шість, щось в цьому діапазоні. І вони за декілька днів ці всі міжраді, тут красиво це все робили, і воно гарно виглядало. І потім, уже коли от полуниця почала там плодоносити, наприклад, да, і вже починаються перші вуси, обов'язково збивається мотокультиватором, щоб була м'яка земля. І вже коли вона починає пускати перші вуси, особливо ж де вони такі надзублені, їх повинно бути хоча б трошки. Люди просто йдуть отак от в це м'ягеньке, так от беруть, просто присаджують. І потім, коли вже йдуть дощі, Вона укорінюється і таким чином вона ось укоренилась, ось даже, давайте на цьому саджанцю покажу. Вона укоренилась і потім знов кидає вус. От тут пойде вус. Тобто таким чином один кущ може за сезон дати приблизно десь десять, наприклад, саджанців. Від семи до десяти ми так от рахували це діло. Але тут є один нюанс. Він заключається, знаєте в чому? В тому, що цю розсаду треба викопувати всю в один момент. Не, не вийде так, як, от, знаєте, коли розсадник з копаною розсадою, де ви пагони обрізали і садили, і там уже, наприклад, три-чотири тижні пройшло, можна копати, відправляти там чи садити і знов другу партію садити. Тут просто воно це все росте там місяць, півтора, може два, і е, десь кінець серпня, початок вересня починає е, викопуватися, ну і воно поїхало на продаж. Так що тут трошки є відмінності, але розібратись тут немає що, тут воно все просто. Е, чому я собі такий метод не роблю? Тому що в мене, по-перше, мало землі, по-друге, треба наймати людей, а по-третє, я все-таки фанат, е, знаєте чого, розсадника накопану розсаду. Тобто, щоб помічник нарізав, садив і так далі. Тому що біля цього багато роботи. Я скажу так, треба помічники, треба люди, вкладувати це гроші, чисто цим займатися. У мене, ви знаєте, є не тільки полуниця, а є ще й там часник, овочі, контент треба писати. Тобто, от чисто мені цими міжраддями немає часу займатися. Але воно так дійсно непогано виглядає, як я так от стою, дивлюся, воно гарно все там от приживається, скоро будуть вуси. Вона ще зараз відплодоносить, вона ще трошки вусів кине. Вже Артур давав фосфор каплю, щоб вона більше давала вусів. Тобто такий спосіб, я вважаю, теж не то, щоб мені найбільше подобається, але, як кажуть, на колір і смак товариш не всяк. Просто я в цьому відео показую вам от сам принцип е, цього, цієї присадки. Ось теж фейт, е, і ось уже він гарно укорінюється. Так що, я думаю, саджанці в цьому році будуть. По цій причині і кущі треба ще ближче до міжряддя садити, щоб вистачало цієї довжини вусика. Тому що, бачите, є місцями ось вусики, навіть де ось які не дістають. Ось вони в натяжку йдуть. Теж треба знати, як ще правильно посадити кущі на краю цього бугра. Ну, а далі вже воно цим все укорінюється. Чи дається піджива? Так, вона дається, але вона дається в каплю, ця піджива. Тому що він буде з маточного куща брати по цьому вусику і потім уже таким чином укорінюватися. Це і моє таке бачення, я, чесно кажучи, так думаю. Трошки так по-різному воно виглядає, через що я от все-таки більш фанат розсадника. Все зробили, все красиво, знаємо, що оброблене, та от партія готова, все викопали, продали. Тут по-іншому, тут треба чекати.
Так що, друзі, отакий от спосіб вирощування розсади, розмноження полуниці, він є. Як бачите, у Житомирській області теж люди таке практикують. Ну, а з вас лайк і чекайте наступні відео.